Привіт! Вас вітає Житомирська політехніка. І сьогодні ми поговоримо з вами про роботів. Мабуть, кожен з вас дивився фільм про Термінатора, або чув про три закони робототехніки, або взагалі вдавав із себе робота, імітуючи його рухи під звуки тертя металу. Ця фантастика далекого майбутнього, як нам здавалось раніше, вже зовсім поруч. Навіть не на порозі, а вже в нашому житті. Житомирська політехніка, робототехніка. Поїхали! А що ви розумієте під словом робот? Який він? Пристрій, що рухається за трьома координатами і переміщує деталі? Механічна рука, яка замінює людину? А може, це безпілотник, який проводить відеозйомку? Або взагалі інтелектуальні наземні рухомі дрони? До речі, у нас таких цілий автопарк. Над розробками всіх цих роботів працюють науковці лабораторії робототехніки. У молодій та креативній команді наявні фахівці не лише з робототехніки та комп'ютерно інтегрованих технологій, а й інженерної механіки, метрології і навіть вищої математики. До роботи залучаються також аспіранти та студенти, починаючи вже з першого курсу навчання. Активна співпраця із європейськими університетами, представниками бізнесу, державними установами, громадськими організаціями створює величезний поштовх до появи нових цікавих ідей та інноваційних проєктів. Одна з останніх розробок нашої лабораторії робототехніки – мобільний робот для проведення наземної відеозйомки. Мобільний робот побудовано на базі малошумного гусеничного шасі, яке має підвищену прохідність. Саму платформу виконано із високоміцного алюмінієвого сплаву. Гусениці танка зроблені з інженерного пластика, який забезпечує відмінну еластичність і високе зчеплення шасі з дорогою. Робоплатформа має два потужні електродвигуни, оснащені редукторами з металевими шестернями. Вантажопідйомність робота до трьох кілограмів, максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. На шасі розміщено аналогову камеру з інфрачервоною підсвіткою, що дозволяє проводити відеозйомку також і в нічний час. Поруч з відеокамерою встановлено тепловізор. Всі оптичні сенсори розміщені на спеціалізованій рухомій башті, яка має кут повороту триста шістдесят градусів. Командою науковців також спроєктовано та розроблено пульт для дистанційного керування мобільним роботом, який містить дисплей та джойстики для управління рухом робота та баштою для повороту оптичних сенсорів. Також використано технологію ві ар для зручнішого керування роботом. Зв'язок пульта керування та мобільного робота відбувається через спеціальні радіоканали. Робот зараз знаходиться ще на стадії розробки, тому спробуйте уявити, що він ще зможе зробити та які нові фічі матиме. Фантазія інженера не має меж. І хто зна, яку роль відіграватимуть роботи у нашому житті уже через кілька років. Задумались?
Отож бо, зацікавились? Тоді запрошуємо до нас навчатись професіям майбутнього. Житомирська політехніка, робототехніка. Welcome!